Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами 26 вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється знак Терези від кожного з нас. Тобто 12 знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. 12 областів життя і 12 знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було 50 на 50, щоб всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство 50 на 50, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія. Планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Стрільці, я вас вітаю і запрошую на ваш таро-прогноз на жовтень місяць.
Вау! Потужно. Диявол. Буде спокуса, маніпуляції якісь. Це може бути як з великими грошима, дуже великими, так і спокуса стосовно якихось зловживань чогось. Це може бути і алкоголь, і наркотики, і ліки. Дуже вас прошу, бережіть себе, не зловживайте і взагалі не приймайте наркотики, тому що це дуже погано для здоров'я. Ну і що хочеться ще сказати. Якщо ви в Україні, то я вас дуже прошу, бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги. Добре? Давайте подивимося, що буде далі. Вісімка жезлів. Здебільшого це новини. Кращі, тобто на найкращі новини. Це хороші новини, які вже летять, тобто вони вже в просторі. Ви чекаєте на ці новини, можливо, 8 років, 8 місяців, 8 тижнів або днів. Це не новина для вас якась така нова. Ви чекаєте, зрозуміли? І вона вже в просторі, вона вже летить. Ось-ось, і ви отримаєте, ну, на початку, можливо, 8-го, а то й раніше, жовтня ви отримаєте новини. Давайте подивимося далі. Вони можуть бути як по роботі, так і про подорож. Можливо, вам треба буде поїхати кудись одразу. Бачите? Це карта оновлення, карта ризику, карта новизни, карта подорожі. І от вам, можливо, треба буде поїхати вперше в якесь місце, де ви ні разу не були. Це нова країна може бути, піти на нове побачення, отримати нові якийсь досвід. Будь-в чому. Я вам раджу, тому що коли ми йдемо в нове, ми одразу отримуємо нові нейронні зв'язки. Нам з вами нема ризику деградувати. Дуже важливо мати новий досвід кожного дня. Нове слово вивчити іноземне, новий смак, новий маршрут, нову пісню послухати. Все це на нас дуже гарно впливає. Також раджу спілкуватися з дітьми, які вас дуже заохотять гратися в щось, навчатися чомусь. Ну і взагалі отримати якийсь досвід такий дитячий, але він допоможе вам і в дорослому житті. Для дітей можете щось створити, також раджу. Давайте подивимося ще. Ви можете собаку вирішити собі купити. Бачите, тут нова. Ой, собака.
Карта смерть. Старший аркан також. Це вже третій аркан, а всього лише четверта карта. Дуже потужний жовтень буде, стрільці. Тут треба буде в подорожі бути акуратними, щоб не загубити щось. Бо карта смерть – це звільнення від чогось. Раджу передивитися усе зайве і позбутися цього в своєму житті. Усвідомлено позбутися, сказати цьому досвіду дякую. Це можуть бути і токсичні люди, і речі, які вже вас не прикрашають ваш дім, ваші речі особливі, які ви одягаєте, також придивіться. Подаруйте комусь, вони будуть в нагоді, а вам вони вже не потрібні, вони вже не ваші. Ви не є тією людиною, яка носить це. Ви вже здивуєтесь навіть. Я це носила? <laughs> І таке може бути. Ну і якщо так станеться, що хтось піде з вашого життя, нагадую, що не нам вирішувати комусь, скільки тут жити. Я розумію, що це важко, це дуже важко втрата. Але подякуйте за те, що ця людина була в вашому житті, що ви пережили якісь такі неймовірні події разом. Добре? Дивимося далі. Трійка мечів. Щось таке станеться, що буде краяти вам серце. Знаєте, от боляче буде. Боляче, і треба буде прийняти якесь рішення, таке непопулярне, неприємне. Можливо, буде три пропозиції, і одне якесь треба буде вирішити. А ви розумієте, що я б жодного тут не робив, не приймав цього рішення, але треба щось таке зробити задля кращого майбутнього, тому що трійки у нас завжди про прогрес, про розвиток подій, і вам треба буде вирішити. Або ця карта ще говорить нам про те, що треба захистити свої кордони і відмовити. Це також важливо вміти робити. Захистити себе і свої кордони, сказати «ні, я не буду цього робити». Якщо це якось не співпадає з вашими цінностями, якщо це вам загрожує, ви вправі відмовити і взагалі не йти в ці спілкування, в ці якісь вимоги. Якщо ви бачите, що через 3 дні, через 3 тижні, через 3 місяці, роки ви отримаєте результат, що це треба зробити, щоб в подальшому на найкраще було, ну тоді домовляйтеся з собою і робіть. Наступна карта.
Мудрість. Прийде велика мудрість і розуміння того, що прийшов час побути з собою на самоті і позадавати собі оті важливі екзистенційні питання. А задля чого я живу? А чого я прагну? А куди я рухаюсь? А з ким я рухаюсь? А що я хочу робити? Чим займатися? Це дуже важливі питання, вони про вас, не бійтеся їх, смакуйте. Отут чим більше питань, тим ярчіше ви себе побачите, тим чесним буде ваш досвід, ваші відповіді, і тим правильнішим, скажімо так, правильнішим для вас в такому сенсі буде ваш шлях потім в майбутньому по житті. Наскільки ви дозволите собі бути чесними з собою на самоті? Це дуже важливе питання. Ну і звертайтесь, будь ласка, до наставників. Можливо, потребуватимуть вашої допомоги літні люди, це можуть бути ваші батьки, а також і ви можете залучати літніх людей до вашої справи. Вони якийсь секрет знають, вони вам допоможуть, вони розкриють вам якусь родзинку таку, знаєте, в майстерності своїй, можливо. Наступна колода. Знову трійка мечів, подивіться. Стрільці, щось таке коїться. Ось так вона виглядає. Бачите, крається серце. Можливо, ви дізнаєтесь, що хтось помре із літніх людей, а може хтось із батьків, а може хтось із наставників. Ну, щось таке коїться. Мені дуже прикро, на жаль, ще раз скажу, не нам вирішувати, хоча тут ніякі слова не допоможуть. Це треба просто пережити і побути в цій трійки мечів, побути, поплакати, просто погорювати, пережити оті всі стадії горювання задля того, щоб самим вціліти. Вціліти, тому що у вас інша доля, у вас інші місії, вам ще тут треба залишатися і жити. У кожного свій час. Дивимося далі, як будуть розвиватися події.
Двійка жезлів. Хтось вам допоможе, підставить плече, тому що це прямо на фізичному рівні, це двійка жезлів, ви можете отримати підтримку. А також це може бути подорож. Ви з кимось можете поїхати кудись, тому що тут глобус, бачите? Тут треба, можливо, з кимось прощатися, це не обов'язково хтось помре. Треба прощатися, можливо, ви поїдете їхати в іншу країну, емігруєте. Це також може бути. Давайте подивимося далі. Наступна колода. І це сьогодні карта дня. Підписуйтесь в Інстаграм, щоб отримувати такі підказки щодня. Це у нас лицар мечів. Ви отримаєте якусь таку звістку, і треба буде прийняти швиденько рішення, тому що ця карта, бачите, якої швидкості? Треба буде дуже швидко орієнтуватися в просторі і приймати рішення, і буквально фізично рухатися, буквально їхати кудись. Бачите, збирати усі документи. Ось тут по трійкам мечів. Доводьте усі свої документи до ладу, тому що буде ось така нагода кудись виїхати, кудись поїхати. Можливо, ви захочете навчатися і кудись стрімко треба буде відправити свої документи. Це також може бути як навчання. Ну і якщо у вас є хлопці в родині, то можуть отримати звістку йти служити. Також таке може бути. Наступна карта. Паж Пентаклів. Буде шанс і прекрасна нагода якось вдало інвестувати кошти. Або купити собі вдале навчання. Чому я кажу вдале? Тому що обов'язково, коли у нас починається з пажів, йде розвиток. Тобто це інвестиція. В подальшому будуть прекрасні дивіденди. Ви не просто викидуєте гроші, а ви вкладаєте їх в себе, в навчання, в будь-що. І в дітей раджу вкладати, тому що пажі у нас іще діти. Вкладайте в навчання, взагалі в будь-що в дітей. Ну і нагадаю, що це велика нагода, шанс і початок чогось нового. Остання колода для вас, стрільці, на жовтень місяць.
Будь ласка, будьте акуратними зі своїми заробітками, не витрачайте зайвого, тому що це четвірка пентаклів. Бачите, як він тримає кошти дуже міцно, цей чоловік? Тому що він знає, що 4 теми, якісь важливі події, на що йому треба ці кошти. Ну, по-перше, на базові потреби обов'язково відкладайте. Ну і на все, що ви знаєте. Зайве – ні. Не витрачаємо. Піклуємося про себе, смачно годуємо і одягаємося тепло. Тому що осінь настала, холодно стало. Зрозуміли? І остання карта з цієї колоди на жовтень місяць. Боже, як красиво! Я вже якому знаку так також витягувала наприкінці. Двійка чаш. Дивіться, яке полюбовне домовлення. Це може бути як кохання ви можете зустріти і закохатися в когось, так і співпраця. Але 100% буде полюбовно домовлено будь-що. Ви домовитесь, вирішите в партнерстві. Це може бути початок нового партнерства, або ви закохаєтесь, вас закохаєтесь, і буде любов, і буде розвиток подій, буде щастя. Я вам цього бажаю, стрільці, як красиво. Двійка чаш. Це запрошення на побачення, на відносини або на партнерство, бізнес-партнерство. І головне ось тут чесно говорити про те, що ви прагнете в партнерстві, і слухати іншу людину, як вона бачить, або він. І від цієї чесності, полюбовного домовленості цієї залежить вдале партнерство. Будьте чесними, будьте близькими, щирими, щедрими на слова, на те, як ви бачите спільне, окремо себе в партнерстві, в будь-якому. Це любов чи це бізнес-партнерство. Я за вас дуже радію, стрільці. Яскравий місяць, він різний. Напишіть мені, наскільки я була влучна, наскільки я була корисна вам в жовтні місяці, от в цьому розкладі. Добре? Для мене це дуже важливо, щоб розуміти, наскільки я правильно інтерпретую, наскільки я вам тут корисна і допомагаю. Тому підписуйтесь на мене в YouTube каналі, приходьте в Instagram і па-па! До листопада! Приходьте!